Вітаю глядачів мого каналу. Я продовжую робити свій особистий розклад. Зараз я буду робити на правий берег міста Запоріжжя. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу, плюс двадцять чотири години, по правому берегу міста Запоріжжя. Ракетні удари, удари різними снарядами, дронами. Якщо вони будуть, покажіть нам то, будь ласка, нічого не приховуйте. Це російські наміри, їх дії, ітог їх дій. Бачите, наміри, якось така застойна ситуація в них і марний труд. Давайте подивимося, як будуть працювати наші П П О, наші З С У. А, ну, будуть працювати, але якась буде не дуже справедлива ситуація там. І буде маленька-маленька поразка або маленька перемога. Тобто не то, не сьо. Бачите, і тут, і тут іде негатив. Я з цього можу зробити вивод, що може навіть не буде ніякої історії. Покажіть нам, що це за... Ага, тут іде допомога. Тут іде просто злість. І подвійна ситуація, люди. Опять подвійна ситуація. Невпевнена ситуація. По правому берегу наші, наші невпевнено будуть працювати. Якщо то буде потрібно. Ще раз повторю, бо тут карта миру і тут марний труд. Але бачите, по діям вони... Це карта застою, але вони в цей момент планують. Ну, подивимося. Подвійна ситуація, вона, бачите, ми отримаємо то, що ми отримаємо. Я хочу сказати, що може і не буде ніяких ударів по правому берегу, бо по мечовим іде застой. У нас карта миру, так, іде злість, п'ятірка перевернута, так, ми маємо тут поразку, злість і невпевнену ситуацію. Будемо дивитися, як зараз сигніфікатор, які будуть удари, якщо, може, С триста будуть, а тих ракет не буде, отих керованих, то тому випадає оця неустойчива карта і поразка оця. А марний труд, тому що вони не планували, та і вони знають, що П П О їх ловлять. Так, давайте подивимося, що будуть втрати по лівому берегу, людські втрати. Людські втрати по правому берегу із-за цих ударів. А шанс такий випадає, в принципі, нам гарний, але йде така кризисна ситуація, енергія падає на низ. Це енергія іменно людська. Ну, знаєте, таке щось, або нервова обстановка, або якась погана інформація, або стекла повилітають. От щось таке воно, але щоб літальних ісходів тут е, я не бачу літальних ісходів.
Е, затримка. Буде затримка, ну, немає, немає насильственної смерті, немає. Тобто, так, є падіння життєвої енергії, є затримка, є кризис, є якась нервова ситуація, але тут шанс у нас по землі, тому все ж таки сподіваюсь я, що буде обстановка більш-менш нормальна. Давайте подивимося по будівлям в цілому по правому берегу. По будівлям житловим, по правому берегу, чи будуть руйнування. Башня впала. Башня впала, і тут фантазії, ілюзії, немає вибору. Е, поряд самодостатність, то удар буде, буде кризисна дуже історія, депресія. Ну, схоже на те, що башня, ну, вона просто так не падає, люди. Вона просто так не падає. Жриця перевернута, це болтовня, це стресова ситуація. Тут із положительних карт тільки оце самодостаточність по чашам, а, бо м, люди звикли вже до цих ударів. І вони вже себе почувають, ну, знаєте як, кожен думає, що це не до нього прилетить. Але кожному треба готуватися, що це прилетить до нього. Ви бачите, які карти падають? Жриця і відчай, сльози, стрес, депресія. Дуже схоже, що будуть руйнування. Такі карти. Так, давайте подивимося ми сигніфікатор по правому берегу. Будь ласка, карти покажіть мені. Перша карта буде показувати короткі удари ракет, ті, які керовані. Друга, там, де С триста, дрони, оце таке вся трібуха. Ракет, які будуть керовані, їх, скоріш всього, не буде по правому берегу. А, даже можу розкрити. Давайте подивимося. Маг перевернутий, отшельник і нема спілкування. Тобто, е, ну, маг перевернутий – це бездіяльність, нема ніякої діяльності по отшельнику. Відчудження і е, ну, немає, тут немає співпраці, бо немає з чим працювати, немає сили. Так, е, немає з чим працювати. Скоріше всього, що в нашу сторону ракети або не будуть летіти, або мимо нас не будуть летіти. Тобто, вне нашої досяжності, вони будуть летіти в інші міста. Ці керовані ракети. А оце відрізання. Відрізання йде, відрізання, то, е, так, а ну, Ну, ви знаєте, я хочу сказати, що ця карта, вона показує, що людина відрізає і уходить. Уходить. Теж така історія, знаєте, відкрито все, але оце дисгармонія і, ну, я даже, чесно кажучи, якось сочетання оцих карт мене збиває з пантелику. Оці карти я можу зрозуміти, зараз, секунду. Люди, я ж як Юлій Цезарь і готую, і, і з вами. Так, я вибачаюсь, вибачте, будь ласка. <clears throat> Да, відрізається і відкрито, і немає гармонії. Ну, ви знаєте, от в цьому плані я хочу сказати, що все ж таки якось, зараз ми подивимося, ну, відрізання і відкритість — це уход. Мені кажеться, що не буде ударів цих. Мені так кажеться. Ну, ці, ця карта чітко про те каже, що, ну, і суд відкритий в позитивному плані. Я думаю, що не повинно бути, сигніфікатор цей показує, що не буде. Даже обман не упав, сімка. Дуже цікаво. Давайте ми подивимося, по списочку пройдемося по правому берегу. Так, де мій блокнот волшебний? Щоб я нічого не забула. Давайте подивимося. Е, значить, будинки ми подивилися. Давайте подивимось. Будь ласка, покажіть мені по правому берегу приватний сектор домівки, чи будуть руйнування.
От дивіться, іде сонце, іде оберігання, але тут же іде якесь розстройство, іде розуміння того, що, е, ну, тобто тут по ці, по, тройка це вже іде така поразка, іде удар по, по людині, розумієте, іде удар, іде розуміння того, що погана історія, але в цілому карти, бачите, дві із трьох нормальні, а одна все взяла і зачеркнула. Схоже, схоже, да, да. Якщо буде, опять-таки, ви ж бачили, на загальному було, е, на загальному кажу, було дві двійки падало. Давайте подивимося інфраструктуру. Вода, по правому берегу електрика, газ, транспорт общественний, транспорт цивільний. Значить, дивіться, ну, по транспорту і по тому, і по тому якісь проблеми. Ну, по своєму там транспорту цивільному буде нервова обстановка. По газу добре, по електриці все нормально. По воді буде якась історія неприємна, нестабільна по воді. По воді водичку наберіть, щоб у вас була водичка. Бо попадуть вони кудись. Кудись попадуть по воді. Тут все, в принципі, нормально. Тут сигніфікатори нормальні, але, блін, опять таки падають мечові. От все нормально, але, бачите, по карті кинула, тут теж будуть проблемки. Але вони не будуть дуже такі, ну, по газу швидко пройде, а от по електриці буде налагоджуватися. По цивільному транспорту також люди охороняють, але буде проблеми і будуть проходити ці проблеми по транспорту общественному більш-менш нормально. Але теж така якась історія, от що воно показує, ця непомірність і марний труд. Тобто, все ж таки це йдуть монети і почуття, тут все таке, ми живі люди, там різні ситуації можуть бути. Постраждає інфраструктура, бачите, тобто будуть проблеми. А що ж сигніфікатор той нам показав, що в принципі не буде ні того, ні того. Ні тих, ні тих ударів. Ну добре, хай так буде, я буду тільки рада. Так, промисловість по правому берегу, яке, чи будуть руйнування? По правому берегу, так, будуть якісь невдачі. Будуть якісь невдачі, вплоть до того, що не буде працювати якийсь час. І це буде якесь сімейне підприємство. Десяточка. Таке не, не, не дуже маленьке, скажімо так.
Так, соцоб'єкти, тобто це всі державні об'єкти, оці всі контори, совбези і таке інше. Адміністрації, паспортні столи, це все. Чи будуть якісь там проблеми? Ну, тут немає особисто проблем в плані а, ударів. Вони просто, судя по всьому, не всі працюють. А, це ж сьогодні... Не, Боже, що там упало? Неділя. Ну, це до завтра, я ж дивлюсь на добу ще, на завтра. Угу. А ну. Вони ще якось працюють через раз, бачите, застой, вони ще й не всі працюють. Стоять. Так. Е, торгівельні об'єкти. Ну, ці працюють постійно. Дивимося закритого типу, типу магазини, супермаркети на цю добу, яку ми роздивляємося, чи будуть проблеми. Шансик є, шансик є, все буде добре. Але не всі працюють, не з усіма є спілкування там, не у всіх. Ну, більш-менш нормально буде по супермаркетам. Давайте подивимося відкриті торгівельні об'єкти. Це ринки, стихійні ринки, і такі ринки, бо всі люди знають, де хто торгує, стоїть. Давайте подивимось по правому берегу відкрита торговля. Нестабільна ситуація. А ще вона іде і застой, люди багато не виходять просто працювати, тому що, тому що, тому що, тому що бояться просто-напросто, бо це щось нове, немає життєвого бажання енергії, там ще йде конкуренція, до речі, зміна фази і, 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 і. Ну, люди бояться. Люди бояться, будемо чесно казати, люди бояться. Подвійна ситуація буде, і люди не будуть працювати. От така застойна історія буде. Хто вийшов, хто не вийшов. Так, бачите, буде якась конфліктна ситуація там по відкритій, по відкритим торговим точкам. Десь може зачепити, я не кажу, що там е, буде якась така супер-пупер, ні. Але щось таке, кудись щось може прилетіти. Башні немає, бачите, таких таких от десяток тут немає. Так, що у нас тут далі йде? Дитячі об'єкти, дитячі та учбові об'єкти. Дивимося. Дитячі об'єкти – це і дитячі площадки, це різного плану по правому берегу.
Бачите, там дуже енергійна така історія. І, ну, в принципі, скажімо так, не повинно там бути нічого такого страшного. Чому вона в позитивному плані лежить, ілюзій у людей немає вже на цей план. Так що, ну і багато не працює просто цих об'єктів, скажімо так. Учбові об'єкти. Вже люди бояться і холодно, мабуть, тому що, тому, тому що не так і лазять там. Учбові об'єкти. Ну і вони не, не, не так цікаві вже їм. Учбові об'єкти, тут іде фортуна, все буде добре. Учбові об'єкти. Лікарні, давайте подивимося. Дитячі лікарні по правому берегу. Дитячі лікарні. Чи буде якась історія? Ні, не буде, але буде, просто страхи будуть. Просто паніка буде якась. Е, так, і дорослі лікарні для дорослих на правому березі. Чи будуть руйнування на цю добу? Ось отут, бачите, подвійна ситуація, якщо будуть удари, бо тут стоїть оця не, не определенна ситуація, але йду, йдуть стреси. Йдуть стреси. І оця четвірка, ми получаємо цю нестабільну ситуацію постійно. Ми, ми в ній просто живемо кожен день. Оці карти три, це просто, знаєте, як сигніфікатор на сьогодні нашого життя. Стрес, кошмари, нестабільна ситуація, невпевнена ситуація, і ми це отримаємо кожного дня. Оці три карти, вони все показали нам. Так, дивимося з вами Хортицю. Давайте подивимося. Острів Хортиця. Наше серце. Наше серце, і тут ідуть якісь гіркі такі речі. Але це, ну, не буде, не, це не, це не показує військовий удар. Буде якась обманна ситуація, бачите, оце вже, але теж тут не військове, вони не хочуть тут, це навіть як самообман іде. Самообман. Самообман. Ну і, в принципі, падає стабільна ситуація, нормально все буде. Так, є тут, падають мечові, але потім все воно. Вони, як знаєте, щось там хотять, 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 а потім, як ото, знаєте, плили-плили, а на березі всралися. Так ото і.
Ото так класний розклад. Вони хотять, хотять, потім бах, передумали. Ну і хорошо, і слава Богу. Всі двойки спрацювали, їх було дуже багато, і кожен день ці двійки. Вони не впевнені, вони воювати вже не можуть, не хотять, нічим. І вони оце тільки що можуть, що тільки розхірячувати нашу інфраструктуру. Так, я не пам'ятаю, чи дивилися ми з вами. Так, дивилися ми з вами приватний сектор, ми дивилися. Хортицю ми подивилися. Все, люди, по правому берегу я закінчую розклад. Бажаю вам бути живими та здоровими. Зустрінемося завтра на цьому ж розкладі, щоб всі були зі мною живі. Добре? Домовилися. Все, бережіть себе. Па-па.